Тільки в ескорті можна заробити.
Якщо жінка не фліртує, це мертва жінка.
Люди бояться зі мною розмовляти.
Підсипали в кросівки кнопки.
Ну да, може там на личку нічого, там, а срака велика.
Всі тепер будуть знати, скільки нам з тобою років.
Якихось. Ти маєш прибирати, хто тебе таку заміж візьме.
Я жодного чоловіка так не хотіла, як цю шубу.
Як цю шубу зараз. 3, 2, 1.
Всім привіт! З вами Дарина Требух, засновниця громадської організації «Українська Валькірія». І сьогодні ми поговоримо про красу, вроду і розум, як красивій жінці вдається долати стереотипи, пропрацьовувати виклики, які виникають в суспільстві, да, і одночасно бути розумною. І зі мною наша шикарна гостя, краса країни Ірина Станкевич. Ірочка, дуже рада тебе бачити.
Я також вітаю вас всіх, наші глядачі.
Ну, в світі краси, да, красивих жінок, з чим доводилося стикатися тобі?
Ой, нам насправді дуже важко, стикаєшся з багатьма такими стереотипами. Люди, на жаль, мають обмежене мислення, що неможливо там виграти і все інше. Хоча все абсолютно було прозоро і зрозуміло. Друге, це ще те, з чим я стикнулася, це люди, які почали робити висновки тільки з того, що в мене там є якісь... Я робила маніпуляції з обличчям, там як підколола трішки губи собі, і це одразу в людей, якщо жінка за собою доглядає, це одразу таки виникає стереотип, що ти ескортниця. Якщо ти купила сама собі авто, то люди чомусь не можуть мислити широко, що жінка може працювати. Ні, ти не можеш працювати. Значить, за цим хтось і щось стоїть. Значить, ти щось комусь, а тобі за це авто, значить.
Ну, да, бо ми гроші не вміємо заробляти без чоловіків.
Абсолютно ні. І про це говорять щасливі мамочки двох ангелочків, там щаслива жена. Це говорять, там, я не знаю, хранительниця очага, вибачте, що російською, але вони так і підписані в тому інстаграмі. Я просто <laughs> їх цитую, мабуть. І це пишуть ті жінки, які сидять вдома, не реалізовані абсолютно, і які просто не можуть мислити масштабно і повірити в те, що жінка дійсно може заробити собі на всі свої бажання і виконати їх сама. Я дуже багато разів стикалася з тим, коли мені в спину там кричали: ага, це не ти сама, це тобі, за що, за те і за те, я думаю, наш глядач розуміє, що я маю на увазі, або ти в ескорті. Ну, знаєте, І для мене дивно, чому люди думають, що тільки в ескорті можна заробити там кошти, не знаю, на автомобіль.
У мене тоді запитання, якщо ми кажемо вже про вродливих дівчат, да, які там шукають удачно вийти заміж, або шукають спонсора, або шукають якогось олігарха, то це також праця. Це не просто так ти вийшла і всі твої чоловіки. Да?
Даш, ну, по-перше, ти абсолютно права на 100%, а по-друге, я хочу тобі сказати, що як в більшості своїй шукають багатих заможних чоловіків чи коханців собі дівчата не такої яркої зовнішності насправді, тому що, і, як правило, те, що я помічала там в свої студентські роки, хто дуже швидко виходив заміж, це дівчата з провінції, тому що їй захотілося залишитися в Києві.
Звичайно.
Єдиний був шанс зачепитися – це вийти заміж, зачепитися за чоловіка. І потім вони ж мені пишуть, тому що там, знову ж таки, там, незаміжня, там, ага, що ж ти така красива, незаміжня, знаєш, ніхто не взяв, товар залежавшийся на полке, була така фраза. Ну, мені дуже шкода тих жінок, які себе вважають товаром, насправді. Їм не зрозуміти, що якщо ти красива і успішна, то іноді, ну, ти не хочеш заміж, що в тебе немає часу на те, щоб будувати стосунки. Ну, зараз дійсно складно. Це всі люди дуже зайняті своєю роботою.
А тим паче я знаю з приводу того, що ще в дитинстві от виховання, да, і чомусь така радянські стереотипи для наших дівчат: ти маєш там бути прилежний, гарно вчитися, щоб потім вийти заміж, щоб тебе випхати з материнської кампанії туди заміж.
О, так. Щоб, вибач, переб'ю, щоб тебе взяв заміж.
Да.
Тобто ти маєш прибирати, хто тебе таку заміж візьме.
Тобто це культивувалося історія оцих, знаєш, як домогосподарка. А чому, наприклад, не дати нормальну освіту, не ввести в якийсь родинний бізнес, до прикладу, якщо він є, і дати дитині все ж таки вудочку, щоб вона потім спіймала свою рибку. Да? Тобто це такий шлях, такий, ну, середньовічний, мені здається.
Я також так вважаю, 21 сторіччя абсолютно. І жінка має право на вибір, бути їй красивою чи бути їй посередньою. І взагалі, хто в нас придумав ці канони краси? Що таке красива жінка, що таке некрасива? Чому, якщо вона струнка, вона красива, якщо вона plus size, вона вже автоматично чомусь стає негарною. І в цьому є проблема. Коли навішується суспільством, і в основному це роблять чоловіки, такі стереотипи, що красива – це, наприклад, я не знаю, там довге волосся, струнка, довгі ноги, білі зуби, там великий бюст, все інше – це некрасиво. І тоді Жінки перестають в себе вірити, вони, значить, ага, все, я некрасива, значить, вони сідають, вони в собі замикаються. Це також, ну, в нашому суспільстві дійсно велика проблема, я вважаю.
Ну, насправді, дівчата, доглядати за собою, це має кожна жінка, да, бути доглянута. А у нас, українки, це не дарма вони вважаються найкрасивішими жінками, да? В нас це в природі доглядати за собою. Якщо ти не доглянута, ти не будеш, по-перше, треба полюбити себе, да, доглядати за собою, і тоді ти вже будеш подобатися оточенню.
Так.
А ще основне – бути красивою всередині. Таке ще запитання. Я знаю, що ми зараз в сучасному світі, да, і в нас жінки і за кермом більшість, тому що чоловіків інколи за керма можуть витягнути, мобілізувати і так далі. Всі знають, що в країні робиться. Ми ведемо їхні бізнеси, коли вони на війні. Ми ще доглядаємо за собою, ми ще нянчимо дітей, у кого діти. І це все таки, знаєте, в мене подружка одна каже, це, каже, МФУ, многофункціональне устройство. <laughs> Як взагалі поєднувати, як ти думаєш, поєднувати оце все разом? Як жінка може поєднати?
Ну, ти вже казала про це. Це, по-перше, я вважаю, що це любов до себе. Коли ти любиш себе, в тебе тоді є гармонія внутрішня. Коли є внутрішня гармонія, ти спокійна, врівноважена, і ти можеш класно спланувати свій день, щось можна делегувати. Якісь справи, наприклад, якщо є діти, це може бути няня. Якщо немає можливості найняти няню, ну, я не знаю, все, яке може бути. В мене був класний, у нас був приклад на конкурсі, у нас була учасниця з двохмісячним малюком, з яким вона ходила на всі репетиції, виходила на сцену, дитина була поруч. Абсолютно дівчина класно впоралася. І при тому вона красива, вона спортивна, вона займається якоюсь справою, вона все встигає. Це, так можна сказати, дисципліна всередині себе. Так само дисципліна, і коли ти в гармонії з собою, своїми думками, тоді це все реально можливо розписати свій день, розпланувати, можливо, раніше прокинутися.
Самодисципліна.
І ти все встигнеш, це насправді легко. А коли бігати в хаосі, о Боже, має стільки справ, я не знаю, як що встигнути. І це більше показуха така, коли людина намагається показати свою таку, що він такий важний і важливість, мабуть, в суспільстві, і Боже, скільки в мене справ, скільки в мене всього, і тоді, звісно, нічого не виходить.
Ну да. Це псевдозайнятість така, знаєш.
Так, так. І тому жінка має бути гармонійна, як ти правильно вже казала, любити себе. І тоді це все.
Ірочка, слухай, спало мені на думку відношення до красивих жінок і відношення до красивих жінок саме чоловіка. Це є різниця, і чи є там хейт, або навпаки є чим гордитися <laughs> красивим жінкам?
Ой, це дуже важка історія із двох сторін, але ж знову ж таки, я повторюся, так як було зі мною, коли там люди коментують мене, ну, Тільки за зовнішність мою, так, говорячи погані речі про мене. Так само і це робить жінки не впевнені в собі. Вони починають заздрити, вони починають шукати в тобі якісь недоліки. Вони можуть сказати, та ні, ну в неї, ну да, може там не личко нічого, там, а срака велика, чи ще щось. Знаєш? Ну такого, вони починають шукати щось.
Мене хейтили за зріст. До речі, в тебе який зріст?
Я так з 1,78 м, я тебе розумію.
1,80 м.
Це палка гамно мішати була зі мною все моє життя. І в школі ти, мабуть, так само, як і я, була сама висока, в принципі.
Так, фізкультура перша, і всі фото рядом з навчателькою, і де мене шукати, да, тому що всі десь там.
Так. Зверху там.
А мені навіть на фізрі підсипали в кросівки кнопки, навіть таке було, щоб я, ну, типу, не вийшла, ну, на фізкультурі, бо я, в принципі, така міцної статури, знаєте всі, чим займаюся, я автомат вмію тримати, і бігаю, і фізо, і так далі.
<gasps> Та ти що, ну це взагалі. Угу. Так.
І от у людей виникало, у дівчат, виникала заздрість. А у чоловіків, коли він бачить, ну, у нього природні інстинкти, правда, спрацьовують.
Ну, в нього природні інстинкти, тому що він бачить твої довгі ноги.
І страх.
Йому хочеться побачити ці ноги ближче, скажімо так. <laughs> Ну, ти здогадуєшся, де саме вони мають бути.
Ну, так, ну, звісно.
А тому, звісно, в нього спрацьовує хіть, це по-перше. По-друге, це також задовільнити своє его, коли така жінка, як ти, завоювати, щоб була поруч. В нас же ж чоловіки дуже люблять похвастатися своїми автомобілями, будинками і жінками, і годинниками.
І зброєю.
Тому і зброєю, так. Тому, звісно, він світ переверне, але знову ж таки, перше, що спрацьовує в ньому, це інстинкт, а не там дійсно бажання якесь, уже бажання може виникнути на шляху спілкування з жінкою. Але перше так, і це насправді ускладнює момент, коли ти працюєш з чоловіками.
Да.
Тобто тут потрібно проявляти жорсткість, одразу вибудовувати свої кордони, тому що якщо ти тільки там даси якусь слабину посмішку, він все, вона мене хоче одразу. Іди сюди.
Фліртує, да.
Так, це вона фліртує. І тут уже в світі чоловіків потрібно врубати, мабуть, десь доставати той тестостерон.
Слухай, це той приклад, коли я командним голосом, я навіть передивлялася ті відоси з форуму, в тебе такий, знаєш, лагідний, а я така виходжу, така, типа, знаєш, то на початку вони відносилися скептично до мене, тому що, в принципі, інструктори в нас чоловіки, да, ми ж навчаємо жінок самозахисту.
Інакше. Угу. Так. Угу. Угу. Ну так.
І потім пройшов деякий час, вони вже мене не сприймали як жінку-жінку, вони мене сприймали як директора, ну, типу, прийшла, зараз щось буде. Да?
Тому що з ними треба розмовляти їхньою чоловічою мовою, на жаль. І знову ж таки, ми, жінки, які успішні, ми знову ж таки стикаємося з проблемою, тому що нам доводиться працювати в світі чоловіків, і ми стикаємося з проблемою втрати своєї жіночності, тому що в нас скрізь ділова розмова, Ми там вже втрачаємо <laughs> навики того флірту, дівочка, дівочка.
Да, є таке. Слухай, я забула, от сукню вдягаю другий раз, оце на форумі і зараз.
Так.
Я постійно в штанях.
Слухай, ну я завжди дивуюся, коли бачу в соціальних мережах твої фото. О Боже, Даша на підборах, та невже? Тому що, ну, та ну, раніше так.
Раніше так і було, я без підборів не виходила, а зараз берці.
Так, то я кажу, я про тебе завжди розповідаю, кажу, що таке Даша? Кажу, Даша, це, кажу, дівчина, яка зійшла з подіуму, зняла підбори і змінила їх на берці і військову форму.
Ось, а у чоловіків, ну, перше, що, наприклад, до себе страх, вони бояться. Ну, по-перше, вродливих жінок взагалі складно завоювати. Але це перше лише враження. Потім ти починаєш спілкуватися, і ти тримаєш свою дистанцію, ти з ним не зближуєшся, да? Ти можеш посміхатися, тому що фліртувати, жінка, вона створена фліртувати.
Так.
Якщо жінка не фліртує, це мертва жінка.
У мене такий також був приклад з дитинства, коли мамі завжди казали, Боже, ну як так до сих пір Іра ніякого олігарха собі не підчепила. А саме цікаве, що ніколи в мене в житті, і це не тільки мамі, багато, в принципі, там ще коли 20 років, 24, там десь в тусовках, ще в якихось.
Всі тепер будуть знати, скільки нам з тобою років. <laughs> 24 ні.
Так, 100%, слухай, ні.
В очах вже, каже, думки.
Слухай, на мене ж в цьому написано все в доступі, так що все вільно. І як це так, у Іри ще немає, а тоді якось був такий час, була дуже яскрава ця тема показана, саме розвивалася з цими олігархами, їх дівчатами, моделями і все інше.
Мені казали завжди, вибач, переб'ю, що в неї буде або бандит, або якийсь депутат.
Угу. А я собі задаю питання, дійсно, чому? А тому, що в мене ніколи не було такої саме цілі. В нас завжди мама так само казала, що ми маємо бути незалежними, ми маємо працювати самі. А особливо зараз, коли йде війна, і ти, ну вибач, це правила реалії нашого життя, ти не знаєш, повернеться твій чоловік з війни чи не повернеться. У мене чоловік військовий. Ну, бачите, <laughs> структуру можна сказати.
Ну,
І якщо сидіти просто вдома, бути мамочкою двох ангелочків і нічого не робити, то ти не знаєш, що буде завтра з твоїм, коли той чоловік на фронті, що буде з твоїм чоловіком. Ну і взагалі може статися в житті все, що завгодно. ДТП, він пішов до іншої, ще щось. Ну, тобто багато сидіти, розраховувати виключно на чоловіка, і думаю, так, це класно, сидіти там, не знаю, займатися собою. Ну, хоча, мабуть, це сумно. Мені я б не змогла би клушею сидіти вдома.
ну, це така історія одноразова, коли закінчуються гроші, виникає питання, мені або потрібен інший чоловік, да, або що мені, куди мені, я більш нічого не вмію робити.
Так. Слухай, а коли вони закінчуються, тобі вже 30-40 плюс, і треба починати з нуля. Ну так, це можна почати на 100%, але коли в тебе є діти, то це вже буде важче, тому що дітям ти не треба тут і зараз.
Да. Да. Ну і все рівно знову повертаємось до того, що має бути база якась, від якої ти маєш стартувати, да, йти. І насправді хлопці наші зараз знаходяться в слабкій позиції, я завжди це казала на круглих столах і форумах, їм важко і з одного боку, і з іншого.
Що, ну, вони, коли там, вони себе тут не відчувають.
Так.
Коли вони сюди повертаються, вони не можуть адаптуватися. І саме ми маємо починати з себе, бути впевненою, красивою, розуміти, що ми робимо, і тоді ми врятуємо наших чоловіків, бо це як, знаєш, як друга дитина чи третя дитина, це як дитина.
Так. 100% це так і є. Ну, це на 100% вони як діти. І так треба бути красивою для свого чоловіка. Не для того, там, щоб його утримати, а для того, щоб його надихати. І знову ж таки, ну самій же ж приємно подивитися в дзеркало, коли ти дійсно класно виглядаєш. І це там я зараз не про макіяж і класний одяг, коли в тебе обличчя світиться, ти посміхаєшся, не там задовбана, вічно зла. Ну і такі ми можемо бути, ми там не залізні, звісно.
А ще ти знаєш очі, тому що коли в тебе світло оце, то ти світишся.
Так. Ти світишся, а коли вони пусті, то ніякий макіяж не допоможе нічого.
Ну, таке холодна лялька така сидить, знаєш. Ну що, ну її можна покрутити туди-сюди, а потім що з цієї ляльки, да?
Тому хочеться, щоб жінки розуміли, що багато зараз можуть сказати, а ви там такі розумні, сидіти розказувати, а я тут отака, я тут зайнята, я тут і пашу на трьох роботах, і тут дітей виховую, що за чоловіком там ще чоловік тут на шиї, а де я в цьому всьому? Ну, значить, так ви дозволяєте, жінка сама дозволяє собою так поводитися.
Звісно, дозволяє. Це все складна історія, поки йде війна, багато хто з наших прихильниць не розуміє, що буде потім.
Угу.
Ми взагалі не розуміємо.
Там ми взагалі так не знаємо.
Але коли закінчиться війна, от раптом просто завтра закінчується, уявимо таку міфічну історію, да?
Так.
А може і 80 років буде війна. І ось ротації в нас погано з ротаціями, да?
Угу.
Тобто це взагалі історія.
Так.
Ну от, наприклад, все закінчується, да? Повертається мужчина твій додому, а він вже інший, і ти вже інша.
Ти вже інше.
І як оцим двом іншим людям заново щось створювати?
Я думаю, тут, якщо є дійсно глибока проблема, знову ж таки, там дуже багато факторів, наскільки близько вони спілкувалися, чи були зради з однієї чи з іншої сторони, тому що такого зараз також багато.
Да? Як розлучаються, так і одружуються.
На жаль, так. Так і одружуються, так.
Тут туди-сюди.
І я думаю, що тут, в принципі, треба йти в терапію сімейну.
Да?
Абсолютно нічого страшного в цьому немає. Ми всі вийдемо психічними, психологічними, вибачте, інвалідами з цієї війни. І ті, хто в тилу, і ті, хто на фронті.
Да.
Тому тут я би радила на 100% терапію. Я сама була в терапії, і це дійсно допомагає, тому що вже якийсь момент я була просто в глибокій депресії.
Угу.
Ще хотіла тебе запитати, до речі, я коли чим гірше себе, бляха, відчуваю, буває, тим краще я виглядаю.
Да.
Ти розумієш? Ну, я не знаю, це як чи маска якась, чи що, знаєш, ну, мені більше хочеться класно вдягатися, фарбуватися.
А ти, да, ти маскуєш це, знаєш, типу внутрішній свій розвалений світ, Є така історія.
Так. Як фасад, типу, будинку замазали.
Мама розповідала, що радянські часи, це тоді ще, вони жили всі в общагах, ну, понятно, що у нас тут корінних київлян не дуже багато. Я, до речі, народилась в Києві, але батьки з областей, скажімо так.
Угу.
І вони, значить, прокидаються в гуртожитку, і поруч подружка така: вставай, сама собі така установ, вставай, вдягнися і накрутись, щоб на людину бути схожою.
А, ну це ж така фігня була.
<laughs> Оце.
Як ти.
І ти сама собі даєш установку, типу, я маю виглядати. Навіть якщо тобі зле, навіть якщо ти з температурою, тільки справжня жінка може з температурою 37 ще помити <laughs> підлогу, вдягнути дітей, зібратися на роботу і ще й
Слухай, так. Це знаєш так, як в мене, слухай, нагадала ти мені історію, як бабуся, колись я дуже хотіла шубу.
вставай.
І я купила цю шубу, слухай, в кредит.
Ой, ми всі її хотіли.
Я купую цю шубу в кредит, Даша.
<laughs>
Це просто, ну, я зараз згадую, це смішно, але, ну, другої іншої можливості не мала. І я купила ту шубу, приїхала до бабусі, о, ну да, гарна, норкова шуба, гарна шуба. Кажу, ну да, тепер що ж треба виплачувати той кредит? Ну, каже, нічого, доця, то як ти виглядаєш, всі бачать, а то ж ти голодна, що тобі їсти немає нічого, то ніхто не бачить і не знає.
Не бачить. Да.
Я офігела тоді, якщо вибачте за такі фрази, але інших, ну, це так я була шокована.
В мене з шубою була інша історія. Значить, на той час, коли я її захотіла, вона там стоїла дуже космос грошей, 3 тисячі доларів, щось таке, там одна шкурка 100 баксів.
Космос, космос вони коштували. Та, це взагалі.
У мене не вистачало, у мене половина було, половина в кредит.
Це трындець просто.
Коротше, я її там такими потугами вже дошили, і мені моя майстер, ну, те, що шила, вона каже, боже, я шила, бо в мене, знову ж таки, вертаємося до зовнішності, довгі руки, довгі ноги, дівчата.
Так. Ти ще шила, ти круто взагалі в тебе. А, руки в мене теж, так, в мене тако. Ну, в мене були завжди три чверті, а я думаю, що джинси всі в мене були такі по косточку, тоді не було нормальних штанів.
<laughs> Хто підкатує собі штани? Да, да. Або три четверті, знаєш, оця історія, так, ну, подиви.
Три четверті завжди була історія, так. Ми були модні ще тоді, на стильні.
І всі такі ось речі, які довгі, я мала собі нестандартно в мене зовнішню фігура.
Угу. Так.
І, коротше, я її шила на замовлення. І, значить, моя кравчиня сидить, каже: боже, Даша, як ти її хочеш, ту шубу? Кажу, я жодного чоловіка так не хотіла, як цю шубу.
Як цю шубу зараза, блін.
Ось. Ну, зараз вона висить на поличці, бо зараз же ж хутро люди не носять, а в ліс я ж її не випущу, вона ж не побіжить.
Слухай. Антитренд. Слухай, ну, до речі, минулого року, наприклад, в Європі було дуже модно, але шуби куплені з секондів і, ну, в принципі, ні, натуральні, натуральні хутра, але не нові куплені, так що ти можеш свою носити, тому що вона в тебе ще тих років, тобто ти не купила її там найближчі 5 років.
Штучні, типа, чи натуральні. Да?
І
Вона навіть ще так носібельна, знаєш.
слухай, ну так як вона класний хутро, то вона ще буде носибельна довго. Моя сестра якось також цю шубу через 10 років витягла, вона ще така, ще й фасончик модний.
Каже, а чого на шубі лупа? Каже, звірятко що, хворіло чи що?
Так.
Продовжуючи про зовнішність, є знов-таки стереотипи. От, типу, всі блондинки тупі.
А руді відьми.
О, бачиш, <laughs> руді жінки, вони спокусниці, небезпечні, да?
Угу.
Ну, в принципі, щось в цьому є. Я небезпечна, але не в цьому сенсі. Небезпечна,
Ні, ну слухай, ти така теж ще коварненька, в плані як жінка, так що я думаю, ти все-таки небезпечна для чоловіка.
типу, люди, бачите, коріння трошечки чорніє, це мозок бореться. Ось, <laughs> насправді. Але я давно вже в рудому кольорі, довжина майже, ну, завжди майже довге. Поки що я себе так відчуваю, і я знаю, що наші манікюри і наші зачіски – це наш внутрішній світ. От ти хочеш бути така, та, і ти така стабільна, да?
Так.
Щось в тебе змінилось, бабах, і дівчата в цьому плані, у чоловіків просто їде дах. Каже, як за одну мить, каже, вона вже переобулась на ходу, вже перефарбувалась.
Так.
А чого ти блондинка? І давно, чи давно ти блондинка?
Слухай, я вже багато років блондинка. Перший раз я перефарбувалася в блонд, мабуть, у 2008 році. Я ж точно не пам'ятаю, я потім змінювала колір. До речі, також завжди хотіла бути рудою, але він мені, на жаль, не пасує цей колір. Не мій.
У тебе світлі очі і типаж на...
Так. І чому я перефарбувалася? Мій темне, не чорне волосся, але темне така прям брюнетка. Людям важко чомусь, людям важко зі мною спілкуватися, коли вони бояться до мене підійти. Я стикнулася з тим, що мені в плані роботи дуже важко. Люди бояться зі мною розмовляти. Вони думали, що така стерво, просто біч така.
Коли блондинка, а темно, темно.
Коли була в своєму кольорі рідному, в темному. Так. Я прям така супер біч, там, до якої не підійти. Знаєш, і це дійсно була проблема знайомитися зі мною, розмовляти зі мною. Чомусь в мене такий, чи може, вираз обличчя, такий strong face. І коли я перефарбувалася в білявку, боже, в мене життя заграло іншими просто фарбами, мені все стало набагато простіше. Я вам просто привожу приклад елементарний. Ми тоді ще можна було їздити в Крим, він ще не був окупований, ми їхали з сестрою з Крима, а я ще тоді вся в рожевому ходила, був рожевий костюм, рожеві кросівки, все, коротше, було рожеве. І така собі Періс Хілтон, так, це був такий супертренд.
Чи тренд.
І от ми йдемо по вокзалу з сестрою з валізами, причому в сестри валіза більша.
І чоловіки допомагають нести валізу мені, бо сестра брюнетка, я білявка. Ну, тобто, так от навіть. І мені в плані спілкування з людьми це набагато дуже сильно спростило життя. Дуже. Я поверталася в свій колір, тому що там десь спалила коси, треба було.
Підлікувати, так?
Так, але ненадовго, тому що так, як тільки я повертаюсь в свій колір, так, мені класно, красиво, людям знову зі мною тяжко комунікувати, працювати, і це дійсно була проблемою.
Це завжди. Слухай, це, здається, мені нагадує Мерлін Монро, да, вона ж взагалі була брюнетка від природи, і в неї Норма Джин, да, її справжнє ім'я, і в неї не виходила кар'єра взагалі, коли вона була брюнетка.
Угу. Так, в неї така, так. Угу.
Як тільки вона перефарбувалась, я не знаю, чи це іміджмейкери, чи це вона сама,
Можливо, дивися, але ж вона також зробила ринопластику, губки. Ну, тобто вона зробила образ та на ті часи.
уявляєш, тоді вже, да, 50-ті роки, чи які це були, і вже тоді, ну, це Америка, понятно, що там розвиток того всього, знаєш, як люди там вставляли собі груди, Памела Андерсон, да, яка вже там на пенсії, тут у нас, типу, за природність.
Так. Так. Угу, так.
Зараз у нас тенденція собі все там щось зробити, да, там навпаки.
Там за
Тобто ми це проходимо знову ж таки пізніше набагато.
пізніше набагато. Ну, в суспільстві, знову ж таки, на роботі, коли ти за кермом, а, білявка за кермом, ну то. Нема такого, а, руда за кермом чи брюнетка за кермом.
Зараз взагалі, в принципі,
Я такого ніколи не чула.
ти знаєш, а зараз взагалі, в принципі, жінка за кермом, як зірка на небі, каже, ти її бачиш, вона тебе не бачить. Але це також придумали чоловіки.
Це придумали чоловіки. До речі, більше ДТП скоюють чоловіки, а не жінки. За статистикою.
Задивився на красиву жінку. <laughs> Задивився. Каже, я на світлофорі, каже, дивлюсь, а вона в дзеркало заднього вигляду губи красить. Я, каже, чуть бритву в каву не впустив.
Так, це точно.
Да? І насправді, от я зараз почала вже практикувати сама їздити за кермом. Якщо бачить, що жінка, є, ну, хамло, яке там буде сигналити, обганять, а є навпаки, типу, ну, лояльніше, то це від людини залежить.
Є, так, залежить від людини.
А інколи ти відкриваєш вікно і такий: пацани, зачекайте, я поверну, почекайте всі, я поверну.
Слухай, ти знаєш, так, але мені також, коли я сіла за кермо, допомагав цей образ тупої білявки, тому що я тупила, я боялася, звісно, перший рік їздити. Я їхала, не вімкнула фари на трасі. І так вийшло, що я їхала якраз в стрічці «Краса країни», корона була позаду, я не пам'ятаю, коли, неважливо. Мене зупиняє поліцейський, абсолютно молодий якийсь хлопчина. Я відкриваю вікно, і я бачу, я розумію, що чому він мене зупинив. Він каже: добрий день, я знаю, розумієте, чому зупинив вас? Кажу, так, звісно, я не вімкнула світло на трасі. І тут Мішу, мама поруч сиділа, Мішу це: взагалі-то ви королеву зупинили, бачите? А до того, як він йшов, мама каже: вдягай корону, вдягай корону. Каже, мам, будь ласка.
Ми щиро хочемо подякувати мережі ресторанів «Ла Фамілія», а саме ресторану «Віно Кучіно», в якому ми з вами зараз знаходимося, за те, що наші друзі люб'язно дозволили нам тут бути і провести ці інтерв'ю, записати. І взагалі тут дуже смачно годують і дуже затишно. Рекомендую.
Даш, дякую, що запросила. Класно поговорили насправді. Затронули дуже багато тем, говорили про красу, вже поговорили про все. Ви, наші любі глядачі, будь ласка, пишіть ваші коментарі під цим відео. Нам також цікава ваша думка. Що ви думаєте з приводу красивих жінок і стереотипів про красу?
Ірочка, я щиро дякую, що ти знайшла час у цьому вирі подій. Да. Ось, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і які теми хотіли би підняти.
І до нових зустрічей!
Всім па-па!